Друзі, привіт! Сьогодні вибираю соняшник на свої поля. Не на всі поля, але частину точно сьогодні закрию, і це буде найкрутіше насіння. І плюс розіграю кілька мішків з найпопулярнішим, найновішим, найкрутішим насінням. Тому дивіться це відео, розкажу, що обрала і які мішки сьогодні можете виграти саме ви. Тому залишайтесь, дивіться, всім гарної посівної. Хто хоче Air гібрид собі попробувати, це дуже крутий потенціал, нова технологія. Цей соняшник можна обробляти як гербіцидом трибенурон метил, так і імідазолінонами. Суміко, Субару,
Соміко. Класні гібриди, але все ж таки.
Сузука, Пайберік.
<laughs> Да.
<laughs> Всі люблю.
Ну, там залишилось вже небагато. Да, вже небагато залишилось.
Суомі. Вже не забуду.
Да. <laughs> Якщо обирати між початком посівної, з чого розпочинати, то все ж таки тоді краще з лінолевих гібридів і в оптимальні терміни висівати олеїнові.
Угу. Угу.
Як правило, в гарний рік, можливо, ну, зниження врожайності в високолінових гібридах не буде.
Переходимо до технології Air. Давай з неї почали, від неї давай продовжимо.
Так.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Я минулого року посіяла два гібриди, Ірису і Футуру. Ти мені сказав на стрімі, що появився в тебе ще новий гібрид, який ти тестував.
Так, це гібрид Корсіка, і, звичайно, як я на стрімі обіцяв, вже думаю, що наступного тижня він вже буде у тебе.
Ти мені його дасиш? Угу. Клас.
Да. Тому все ж таки, як для твоїх умов, як я і на стрімі казав, що, на мою думку, краще підійдуть гібрид Іріса і гібрид Корсіка.
Угу. Угу. Друзі, <laughs> тільки що Гена мені каже: Оксана, я ще знайду тобі ейровський одну посівну. Це демо посівна, це 75 тисяч. Хто хоче Air гібрид собі попробувати, це дуже крутий потенціал, нова технологія. Цей соняшник можна обробляти як гербіцидом трибенурон метил, так і імідазолінонами. Хочу Air. Напишіть, будь ласка, під цим відео, я рандомно виберу одну людину. І Геннадій прийшле одну посівну.
Так, але за умови, щоб ця людина потім надасть тобі результати і відгуки.
Ого, поняли? Так що будьте обережні, бо я потім спитаю. Домовилися. Це два гібриди під технологією Air. Чим вони відрізняються? Коротко, давай пробіжимо.
Коротко, гібрид Іріса – це екстенсивний гібрид, посухостійкий гібрид для більш посушливих умов у порівнянні з гібридом Корсіка.
Угу. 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 І він, мені здається, раніше доходить.
І він дещо раніше, середньоранній, а Корсіка середньостиглий.
Угу. Угу.
Гібрид Корсіка вже інтенсивний гібрид, генетично близький до гібрида Конді, тобто потенціал у гібрида в гербіцидостійкому соняшнику досить великий.
Угу.
Має високий виход олії, стабільний.
Так.
Іріса не хромає, але Корсіка за оптимальних умов буде краще. І, відповідна перевага те, що обидва гібриди мають унікальну стійкість до АЛС-інгібіторів, зареєстрованих на соняшники. Таким чином, Іріса – екстенсивний посухостійкий гібрид, гібрид Корсіка інтенсивний гібрид з досить доброю посухостійкістю, потенціалом.
Інтенсивний і високим потенціалом.
Да. Тобто це там, де якраз в першу чергу розкривають свої гібриди Ласкала, Бакарді.
Всі люблю. Всі та треба.
Ось, добре.
Інтенсивні технології, я їх порівняю, мені сподобалась Іриса.
Да.
Єдине, що тобі скажу, вона на демо дуже, цей гібрид, рано висихає. І коли приходиш дивитися на демо, ти дивишся, а там така шапочка вже маленька.
Сухарик.
Тут уже стоять такі пізні гібриди, середньопізні, вони ще такі м'ясисті. І тут уже такі сухарики Іриса, ну взагалі вигляду не мало. Но ми зайшли збирати комбайном, і там ще те поле, хто бачив, положив буревій, в мене якраз. І ми зібрали там просто стільки падалиці цього року буде тої Іріси. Но ми зібрали там найбільш Бакарді і цей найбільший врожай, і мені дуже класно сподобався. Хоч він був і, я ж кажу, на фоні в сусіда просто ріс пізній гібрид. І коли він почав збирати, ну, його поле, коли він почав збирати, ще було гірше, ніж моє, но історія не про сусіда, історія про мене, що цей гібрид класно вистрілив, і я точно... Ну, та це взагалі супер. Сієш гібрид, маєш варіанти захисту, вибираєш, які тобі треба, ще він високоврожайний. До речі, Корсіку не бачила, хочеться подивитися. А якщо я їх поставлю в одному полі і подивлюся?
Ну, знову ж таки, для порівняння їх можна розташувати в одному полі, але, знову ж таки, якщо на полі буде лише два гібриди, Іріса і Корсіка, так, щоб можна було експериментувати там з гербіцидними захистами, там, шліфувати, потрібно все ж таки розраховувати, що комбайн на Ірісу потрібно бути першим, можливо, навіть на тиждень, а можливо, до 10 днів у порівнянні з Корсікою.
Угу. Угу. Так. Першим запізно.
Тобто, все ж таки, групи стиглості середньоранній, середньостиглий має значення.
Має значення.
Отак. Або, в залежності від ситуації, як буде, можливо, як рік складеться, і зібрати. В демо ж то ми збираємо все разом, да.
Все разом ми збираємо. Так, я тобі скажу, подивимося. Знаєш, я, до речі, йду, питаю в людей, що буде те сіяти, які прогнози на соняшник, а мені пишуть, що там, я тобі покажу, що в країні війна і взагалі, що, як можна сіяти соняшник, якщо в країні війна. Та й таке. Розстроїли трохи мене своїми коментарями, но давай скажи, сульфотехнологія в мене також запланована, і от які гібриди б ти мені порадив під сульфотехнологію на мої поля?
В твоїй саме зоні.
В моїй зоні, звичайно.
Да, в твоїй зоні.
Я скажу, що я люблю. Суміко, Субару,
Соміко. Класні гібриди, але все ж таки.
Сузука, Сайберік.
<laughs> Да.
<laughs> Всі люблю.
Ну, там залишилось вже небагато. Да, вже небагато залишилось.
Суомі. Вже не це.
Да.
А ну розкажи, розкажи.
<laughs> Все ж таки, як для зони, там, де розташоване твоє господарство.
Угу.
Ну, в першу чергу, не потрібно забувати про посухостійкі гібриди, там, де Сузука, до яких належить екстенсивний гібрид, пластичний гібрид, до термінів посіву, до умов вирощування, в залежності від фону вовчка має стійкість АФ.
Угу. Звичайно. Угу. Угу.
Для більшості регіонів полів цього достатньо, достатньо.
Достатньо, так.
Чудово підходить. Але в ранньому, середньоранньому сегменті також можна дивитись на нашу новинку Сорест.
Я не бачила.
В цьому році потрібно побачити.
Я тебе поняла.
Да.
Прийняла.
І якраз оскільки те, що ти озвучила, що тобі подобається гібрид Суміко, то якраз Сурест розрахований для регіонів, де є проблема з вовчком.
Угу.
Ну, Суміко все ж таки 5 разів вовчка стійкість, Сурест вже 7 разів, AG.
Угу. 5? Угу.
Він має термін вегетації на рівні гібриду Суміко, тобто це також середньоранній гібрид. Вміст олії на рівні гібриду Суміко.
Угу.
Це у нас другий гібрид або перший гібрид, який виходить якраз на рівень Суміко по стандарту олійності, назвемо так.
Угу.
Тобто Суміко у нас до цього був з найвищим вмістом олії. І це у нас перший гібрид, який також буде на рівні Суміко. Я не кажу, інші гібриди мають високий вміст олії, але ці два гібриди, як правило, характеризуються на відсоток 2 в середньому вище за інші гібриди.
А скажи, будь ласка, він відрізняється. Я не можу сказати, що цей взяли Суміко, доробили йому ще дві раси плюс, цього не можна робити, і ви теж так не кажіть, бо я бачу таких умніків, які так розказують.
Ні-ні-ні, це...
Це зовсім інше. Процес виведення гібриду соняшника, він трошки складніший, чим ми собі уявляємо.
Угу.
І це буде високоврожайний гібрид з ОР7 Source.
ОР7, да. І таким чином підкреслюючи, знову ж таки, це я його порівнюю з Суміко, але це не, він навіть генетично не близький до Суміко.
Угу.
Це зовсім нова генетика. Нова генетика, яка в минулому році продемонструвала стабільність при випробуваннях в різних агрокліматичних зонах.
Добре.
Він був середньоранній гібрид на рівні з середньостиглим за врожайністю.
Угу.
Будь то краще зволоження, будь то дефіцит зволоження, він був скрізь стабільним і демонстрував гарне запилення і стабільність. Таким чином, Сурест – це гібрид, який має високий потенціал врожаю в ранньому, середньоранньому сегменті, з високим виходом олії, стійкістю до вовчка ОР7 або раси AG, має максимальну стійкість до несправжньої борошнистої роси.
Угу. Угу.
Тому тут навіть якщо волога, прохолодна погода, весна, то ґрунтове ураження
Весною? В ранні сроки.
ну, знівельовується майже к нулю.
Угу.
Любимий також Сайберік, середньостиглий, помірно інтенсивний гібрид.
Угу. 21 рік ми сьогодні згадували, вибачаю, що перебиваю. Сайберік дав одну з найвищих врожайностей. І мені так дуже класно було видно, як розказували компанії, де семирасові гібриди посіяні. І там вовчок, вовчок, вовчок. Приходимо до Сайберіка збирати. Чистесенький, та просто це...
<laughs>
Отам би тіктоків було не знімати 2 роки назад.
Все ж таки по Сайберіку стійкість до вовчка AG має високу стабільність, характеризується досить високою стабільністю запилення кошика, зокрема і в стресових умовах, чому він і дуже сподобався в твоїх умовах.
Угу. Угу.
Але при вирощуванні Сайберіка все ж таки краще віддавати йому, висівати його на полях, там, де проведена вчасна обробіток ґрунту. Тобто ми його не рекомендуємо під дисковку.
Угу. Екстремальні умови і ранній обробіток ґрунту – це не його історія.
Да. Тобто це гібрид, який потребує дотримання технології, яка рекомендується для соняшника.
Угу.
Оранка або глибоке рихлення для того, щоб він сформував кореневу систему. І відповідно для того, щоб він сформував гарну кореневу систему, то не рекомендується до ранніх термінів висіву.
Ви рекомендуєте ранній висів чи ні?
Взагалі ми не рекомендуємо.
Угу.
Як я казав, що соняшник – це теплолюбива культура. Ми рекомендуємо розпочинати посів соняшника, коли температура на глибині загортання насіння становить від плюс 8 градусів з тенденцією наростання.
Угу. Ростом.
На практиці наші гібриди розпочинають від плюс 5, від плюс 6, як і інші соняшники.
Угу.
І всі гібриди в цілому це витримують.
Ейр технологію розібрали, гібриди підібрали.
Сорелі ще.
А, сульфо.
Да. Да, сульфо ще. Да.
Продовжуємо, бо ще сорелі.
Так.
Давай.
І тут якраз, знову ж таки, Субара подобається.
Так, звичайно.
Але гібрид ОР5 в зоні середньопізній.
П'ятирасовий. Середньопізній.
Все ж таки я раджу звернути увагу на гібрид Сорелі.
Угу.
Гібрид, як і гібрид Субара, має потужний, стабільний
Угу.
врожай, високий виход олії, але вже стійкий до вовчка рас AG, стійкий, як і Субаро, до несправжньої борошнистої роси.
Угу.
Тобто по Субаро також ніколи не бачили проблем з несправжньою борошнистою росою, так і Сорелі. І він демонструє стабільність як і в твоїх умовах, так і в різних умовах вирощування. Гібрид, який, я б сказав би, з першого поля, з першого року зайшов скрізь, де він його спробував.
Я вже його бачила, в мене його не було, але я вже його бачила, я вже хочу. 3 гібриди під технологією сульфо вже вибрані. Пішли далі. Мені цікаво ще технологію КЛП.
Знову ж таки, якщо з урахуванням рекомендацій під твої умови, то тут в першу чергу Розетта, Мічиган.
Так. Угу.
І якщо невисоке інфекційне навантаження вовчка, Бакарді.
Склероз. А, вовчка. Угу.
Чому? Тому що Розетта екстенсивний КЛП-гібрид зі стійкістю до вовчка ні, 7, ну, АФ.
5? 7. Конечно. А Бакарді 5.
АФ плюс можливість застосування імідазолінонів Каптури плюс, ми вирішуємо питання.
Угу.
Має стабільну врожайність і олійність в посушливих умовах. Наступне гібрид Мічиган. Середньостиглий гібрид, помірно інтенсивний гібрид, з гарною посухостійкістю, з високим виходом олії, стійкістю до вовчка AG і стійкістю до максимального набору несправжньої борошнистої роси.
Цього року в мене буде Мічиган. Мене минулого року питали, де твій Мічиган, де твій Мічиган, скажи щось. А я така, ну це ж Сингента, це хороший по-любому гібрид. Я його не сіяла, але я його бачила в Теплицькому районі, та виглядає класно.
Бомбезно.
Та мені всі ваші гібриди нравляться, але цей був Мічиган, я на нього звернула увагу, і от я захотіла, і от в мене вже буде Мічиган на полі. Класно.
А Бакарді це тільки в тому випадку, коли розраховуєте, що поле вільне або низький ризик ураження вовчком, тому що гібрид інтенсивний, має стійкість до вовчка 5 раз, і відповідно потрібно враховувати те, що якщо там ризики вовчка нових рас великі, щоб не пішла друга хвиля.
Угу.
Тому тут або відтерміновувати обробку імідазолінонами Каптури плюс десь на ближче до 8-го листочка, а тут контролювати ґрунтовими гербіцидами, хоча б половинчатими нормами, і тоді все буде добре.
Угу.
Але це для господарств, у яких є проблема з вовчком. Якщо проблема з вовчком вона мінімальна, то працюємо, як і завжди, обираємо оптимальну фазу для контролю бур'янів і вносимо Каптору плюс імідазолінони.
А тепер ще, знаєш, що згадала, що в мене ж є олійня.
Угу.
Друзі, ви хочете олійню? Рахуйте спочатку гроші. Бо моя ідея, я взагалі мала бути вже мільйонером. Чесно. Насправді, ще далеко мені до цього. <laughs> Но олійня є, обладнання є, олію ми робимо. Ми її робимо, в нас невеликі потужності, але ми її робимо так для тих людей, для себе, для своїх там близьких знайомих. Так, трошки ще на продаж робимо, але хотілося б збільшувати свій асортимент. І цього року я вирішила, що мені ж Ну, що робити просто соняшникову олію? Всі її роблять, а я зроблю високоолеїнову олію. Так що цього року я сію високоолеїновий соняшник і буду робити високоолеїнову олію. Чи просто олеїнову олію, чи з олеїнової кислоти. Як це краще назвати?
Ну, знову ж таки, якщо це буде вміст олеїнової кислоти в соняшнику, ну, по стандартам, і то навіть стандартів як такових для високолійнового немає, є вимоги від переробника, що високолійновий в Україні рахується з вмістом олеїнової кислоти 82 і більше, да, подекуди там 80, це високолійновий соняшник.
Угу. І більше відсотків. Угу.
Наприклад, в Америці, в Штатах взагалі немає поняття високолійновий соняшник. Там з урахуванням традиційного вживання їжі,
Так як угу. Там, де Макдональдс.
Макдональдси, фастфуди і так далі, вони це враховують, і у них основна олія, якщо це соняшнико, це середньоолеїнова.
Угу.
Тобто це з вмістом олеїнової кислоти там на рівні 60-70% середньоолеїнової.
Угу.
Її в наших умовах, ну, є певні гібриди, які є на ринку України, не компанії Сингента, які все ж таки більше середньоолеїнові.
Угу.
Всі наші гібриди – це високолійнові гібриди, там, де при дотриманні технології вирощування просторової ізоляції можна отримувати і більше олеїнової кислоти.
82 і більше олеїнової кислоти.
І, відповідно, в твоїх умовах або дотримання просторової ізоляції, або обкіс полів, якщо немає просторової ізоляції з лінолевим соняшником, і все буде добре.
Угу. Угу.
Отак от. Але навіть за цих умов, зі свого досвіду, ну, по-перше, в Україні я б сказав би, що
А яка просторова ізоляція, перепрошую тебе?
в середньому 300 метрів, там 200-400 метрів, достатньо навіть посадки.
Угу. Угу.
Знову ж таки, тут можуть бути запитання: соняшник, перехресно запильна культура.
Угу.
Якщо пасіка там розташована, це не можна там проконтролювати. Дійсно не можна. Але навіть за цих умов Миколаївська, Кіровоградська область, ближче до тебе тут, що тут розташовано.
Угу.
Коротше, навіть посадки достатньо для того, щоб сингентовський соняшник отримати з якісними показниками. Якщо займемося своїм новим напрямом в олійний високолійновий, то якраз навіть не обов'язково промислова індустрія. Тут навіть в домашніх умовах самому спробувати, да.
Самому хочеться їсти здорову їжу, тому що індустрія – це там десь, а ми з вами вже тут живемо. Так що давайте їсти якісну їжу однозначно.
І, до речі, тут навіть хтось скаже, та я буду олівкову. Ми бачимо статті, де Львовська область, чи де там великий склад високолійнової олії, контрафактної, тобто підробка, тобто не це або соняшникова, або якась там олія була, але не олівкова.
Не бачила.
Тому серйозно, отак от в Україну
Серйозно?
Все може бути.
Блін, ти на мене не розстраюй. Я все одно. Тому я сію соняшник, який я буду сіяти.
Соняшник і високоліновий, він за свої цінності використання не поступається олівковим.
Його не так багато в Україні, 8%. І якщо навіть не весь, хай половину здається як високоолеїн, а решта здається як загальний соняшник товарний, то все одно 4% це вже трошки, бач, підросло за останні роки, недаремно. Ви свою місію робите, всі багато розуміють, і ринок буде рости.
Ні-ні-ні, все одно там, да.
Якби були ще кращі умови, взагалі б виріс. Я хочу посіяти, я знаю, що у вас є різні високоолеїнові гібриди і під сульфотехнологію, і під КЛП-технологію. Я хочу під КЛП. Що ти мені порадив в залежності для мого регіону, от південь України, два гібриди.
Два гібриди.
Все, два гібриди, кажи.
Ну, три. Ладно, також.
Давай три.
Це Флавіо.
Угу.
Знову ж таки, просто з урахуванням того, що в залежності від того, де буде висіяний соняшник, якщо це технологія екстенсивна або схил, там, посушливі умови, екстенсивний гібрид Флавіо, посухостійкий, жаростійкий, з високим виходом олії.
Угу. Угу.
Якщо все ж таки умови більш інтенсивні, то тут інтенсивний і помірно інтенсивний гібрид.
Так.
Перший вже відомий на ринку Експерто, але потрібно враховувати ризики вовчка.
Так. 5.
У нього 5 раз, і відповідно, якщо ризики великі, то потрібно проводити обробку капторою у фазу не раніше, ніж 6 листочків.
Угу.
А відповідно до цього моменту потрібно проконтролювати бур'яни. Або Дієго.
Угу.
Тут вже стійкість до вовчка 7 раз, стійкість до несправжньої борошнистої роси, як і у Експерто.
7.
Там максимальна і тут максимальна.
Угу.
Він має стабільну врожайність, досить пластичний до термінів висіву, хоча всі високолінові гібриди я не рекомендую до ранніх термінів висіву.
Що ти взагалі гібриди не рекомендуєш до ранніх термінів висіву?
Ні, дійсно так, але все ж таки, як показує досвід, аналіз даних і так далі, все ж таки, якщо обирати між початком посівної, з чого розпочинати, то все ж таки тоді краще з лінолевих гібридів і в оптимальні терміни висівати олеїнові.
Угу. Угу. Високо.
Як правило, в гарний рік, можливо, зниження врожайності в високолінових гібридах не буде. Але частіше за все спостерігається, що якщо висіяти один той же самий високоліновий гібрид за ранніх термінів і за оптимальних, частіше зниження врожайності в межах 5-10%. І саме значне те, що ми спостерігали, це майже до 30% між Вкрай раннім терміном і оптимальним.
Угу.
Як на мою думку, знову ж таки, можливо, кожен гібрид там по-різному буде реагувати, але це пов'язано з тим, що соняшник і так реагує на повернення холодів в період закладки кошику, і особливо чутливий до цього високолійновий соняшник. Тому високолійн в оптимальні терміни посіву, і все буде чудово.
Прийнято. В тебе є якийсь мішок високолійного соняшника?
Так, для тебе все буде.
Не для мене.
Да.
Я хочу запитати в аудиторії, хто хоче посіяти високолеїновий гібрид собі, спробувати, наскільки він врожайний, чи цікаво вам. Хто хоче посіяти, напишіть, будь ласка, під цим відео. Хочу високолеїновий соняшник або високолеїновий соняшник. Подаруємо один мішок, розіграємо.
Ну, знайду.
Знайдемо. Один мішок вам знайдемо. Пишіть.
75К.
75-ка, звісно, маленький мішочок.
Так, да.
Чуєш?
Демо-версія.
Класний мішок, маленький, і там завжди дуже гарне насіннячко.
Звичайно.
До речі, коли я сію демо, вибачте мене інші компанії, але тут я правду скажу, що ваші, звісно, насіння, доробка і ці всякі і форма, і висів, і якість тут. Ми з тобою бачимо одне, а в людей кожен десь там знаходиться в своєму регіоні і бачить по-іншому.
Угу.
Я питала вчора у аудиторії в Тіктоці, що вона буде сіяти, чиї гібриди і що вони планують взагалі по соняшникам. Дивися, що пишуть. Денис пише, дорого фінансово, але тільки Сингенту сіють.
Угу.
Яка зараз ціна на тонну соняшника? Тут вже бачу, мені пишуть, горох замість кукурузи та соняшника. Ну, побачимо. Пишуть, що кукурузу люблять Сингенту. В цьому году рішив спробувати Сайберік Сингента. Пише Рибалка. Може, хто знає, як подсолнух. Ну, Сайберік ми точно знаємо, я вже його не один рік пробую. Сайберік клас, а бачу, за це й пишуть, що інший гібрид, тут від іншої компанії, що там слабка натура.
Угу.
І я погоджуюся.
І сипеться.
І олійність менша.
Ну, і олійність.
Дивися, Віталій пише, що в цьому році ціни не буде на соняшник.
Ну, знову ж таки, тут не буде, тому що буде постійно більше, ніж раніше.
Угу.
Ну, ми бачимо, що більше, ну, не бачимо ми на те, що його буде посіяно більше. От наші прогнози, що в кращому випадку це буде посівна площа на рівні 2022 року, а то, можливо, і сценарій, що навіть 4,5 мільйони, тобто ще менше.
Угу. Пишуть, дивися, що бачите, я читала зранку коментарі, це бачила соняшник, ворог нашого часу.
Угу.
Не знаю на рахунок цього, не можу поки погодитися з вами, бо не бачу ворогів. Ворог тільки в нас там один. І точно не соняшник. І Неома.
Що воно є?
Є і буде.
Що є і буде.
Поки буде.
Класно. Ось такі соняшники обрала від Сингенти на свої поля, і ми з Геннадієм хочемо подарувати два мішка соняшників. Вже назвали, які точно під Air, точно крута технологія. Вона підійде і для тих, хто сіє гібриди під сульфо, і ті, хто під гібриди сіє під технологію КЛ. Будь ласка, хто хотів би отримати таку посівну, пишіть під коментарями. Я бажаю вам успіхів і гарної посівної.